Представляємо вашій увазі підручник «Біологія» для восьмого класу від видавництва «Астон». Авторський колектив підручника складається з фахівців різного напрямку. Наталя Кокар – кандидатка біологічних наук, вчителька біології наукового ліцею імені Миколи Сабата Івано-Франківської міської ради, лауреатка численних премій за методичні розробки. Іван Кравець – вчитель біології та інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» Чернігівського ліцею Івано-Франківської міської ради. Галина Лойош – вчитель біології Калуського міського ліцею імені Дмитра Бахматюка Калуської міської ради Івано-Франківської області. Відома підготовкою багатьох учнів, переможців Всеукраїнської олімпіади з біології, а також переможців та учасників біологічного турніру. Оксана Глодан – кандидатка біологічних наук, доцент кафедри біології та екології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. І я, Леонід Горобець, доктор біологічних наук, провідний науковий співробітник Національного науково-природничого музею НАН України. Окрім того, маю педагогічний досвід, три роки викладав в школі біологію, а наразі викладаю курси в Демократичній школі майбутнє та науково-природничому ліцеї номер сто сорок п'ять міста Києва. Окрім того, я блогер, тож зі мною завжди можна контактувати через сторінку в Фейсбуці або в Телеграмі. Якщо у вас або у ваших учнів є питання по біології, особливо по зоології, по палеонтології, екології, еволюції людини, буду радий відповісти на них. На мою думку, кожен автор зумів покращити підручник із близького йому напрямку. З методики викладання біології, з інтеграції інформації, яка кор-, корисна при підготовці до олімпіади, з посилення наукової складової. Підручник розроблено згідно із модельною програмою Балан, Кулініч та Юрченко. Отримав гриф «Рекомендовано» від Міністерства освіти і науки. Це наш другий підручник за даній програмі. Минулого року опубліковано підручник для сьомого класу. Для більш ефективного засвоєння матеріалу, окрім підручника, нашим авторським колективом підготовлено і видано робочий зошит та зошит із лабораторних і практичних робіт. Вони також отримали гриф «Рекомендовано» від міністерства, а головне, отримали багато позитивних відгуків від вчителів, за що ми їм вдячні. Зауважу, що ми також будемо вдячні за критичні відгуки. Підручник для восьмого класу також буде доповнено робочим зошитом та зошитом для лабораторних і практичних робіт. Підручник, який представляємо вашій увазі у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році, успішно пройшов випробування у пілотних школах. Якщо вам цікаві деякі подробиці шляху, що проходить рукопис перш ніж потрапити до шкіл, то нещодавно я розповідав про них на підкасті у Василя Байдака, який викладено на платформі YouTube. Також можете там дізнатися, чому обсяг підручника обмежено в триста чотири сторінки, чому вилучено лабораторну роботу по смаковій рецепції язика та іншу цікаву інформацію, яку проходить підручник перш ніж потрапити до школи.
Підручник складається із вступу та десяти тем. В першій темі розглянуто організм як людини як цілісну біологічну систему. В наступних дев'яти висвітлено особливості будови та функціонування окремих систем. Особливу увагу приділено захворюванням, травмам, профілактиці та основам домедичної допомоги. В роботі над текстом ми орієнтувалися на нові наукові дані, тому в підручнику відсутні, наприклад, згадки про архантропів, палеантропів, це застарілі терміни початку двадцятого століття, а то й дев'ятнадцятого століття, що подекуди згадують і досі. Натомість наведено інформацію про сахелантропа, ардипітека, людей флоресських та інші відкриття в антропології двадцять першого століття. Наприклад, в описі органів чуття описано рецептори білкового смаку, які не завжди зустрічаються в підручниках. Спростовано так званий ефект двадцять п'ятого кадру та інші оновлення. Особливо відмічу тему репродукція та індивідуальний розвиток. Її авторка, доцент Оксана Глодан, є фахівчиною з даного напрямку і багато часу присвятила дослідженню і чудово орієнтується в нових відкриттях. Наприкінці кожного параграфу наведено завдання трьох рівнів складності. Декілька запитань, для яких достатньо простої відповіді, декілька запитань, що потребують розгорнутої відповіді, та одне-два запитання на перевірку компетентності. Також за ку ар-кодом учні можуть перейти е, на посилання із питаннями для самоконтролю. Деякі з них, за бажання, можна виконувати в парі, змагаючись між собою, що додає певного інтересу, азарту навчальному процесу. Наприкінці кожної теми наявні тести для самоконтролю. На сторінках підручника також наявні ку ар-посилання, перейшовши за ними, учні можуть дізнатися цікаву нову інформацію. Особливо звертаю увагу на те, що підручник має електронний додаток. Перейшовши за посиланням, ви отримаєте доступ до методичних рекомендацій, розробленого календарного планування, розроблених презентацій для проведення уроків та додаткові тести для діагностичних семестрових робіт. Обравши підручник «Біологія» від видавництва «Астон», ви отримаєте не лише інформацію, що відповідає сучасному рівню знань, але також всебічну підтримку, що передбачає допомогу в календарному плануванні, в розробці презентацій, робочі зошити та зошити для лабораторних і практичних робіт, а також можливість безпосереднього контакту вчителів та учнів з авторами підручника. Будемо раді співпраці!
Вітаю! Мене звати Марія Ткачук. Я викладаю біологію та географію у восьмому класі закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів села Тетерчиці. У цьому навчальному році ми з учнями взяли участь у апробації підручників для восьмого класу тернопільського видавництва «Астон» «Посібники біологія і географія». Щиро дякую авторським колективам цих підручників, адже праці вкладено немало. А також хочу поділитися своїми враженнями від апробації цих нових підручників.
Щодо біології, сподобалася сучасна структура підручника, багато ілюстрацій та схем. Матеріал викладений доступно та зрозуміло для учнів. Є багато практичних завдань, завдань для самоперевірки, експериментів і навчальних проєктів, що сприяє кращому засвоєнню матеріалу.
Я, Наталія Лицар, вчитель біології ліцею номер два Івано-Франківської міської ради, апробовую підручник «Біологія восьмий клас» видавництва «Астон». Підручник відповідає державному стандарту базової освіти та модельній навчальній програмі «Автор Балан», спрямований на формування ключових компетентностей. Сильні сторони підручника: впровадження STEM, командна робота, завдання для самоконтролю, трьох рівнів складності, електронний додаток. Рекомендую.
Я, Москалюк Оксана Анатоліївна, вчитель біології Старостантинівської школи номер вісім. Проводила апробацію підручника «Біологія восьмий клас» від видавництва «Астон». Вдячна авторам за доступний, цікавий, насичений різноманітними матеріалами і завданнями підручник. Гарні малюнки, таблиці, є доповнення до теоретичного матеріалу, допомагають покращити його засвоєння. Підручником міститься посилання на інтернет-ресурси у вигляді ку ар-коду. Контрольні завдання, тести, робота в парах, пошукові проекти є позитивними якостями цього підручника. Загалом підручник формує в учнів природничо-наукові компетентності, формування знань.
Вітаю! Я Павлович Ганна Василівна, вчитель біології Більшівцівського ліцею Івано-Франківської області. Для апробації обрала підручник «Біологія восьмий клас», автори Горобець Леонід, Кокар Наталія, Кравець Іван та Лоїш Галина. Видавництво «Астон», місто Тернопіль. Щиро дякую авторському колективу та видавництву за їхню клопітку роботу та рекомендую даний підручник до використання.
Добрий день! Мене звати Віра. Я працюю в Тернопільській області Тернопільської міської територіальної громади. Працюю вчителем біології у загальноосвітній середній школі імені Володимира Левицького номер шістнадцять. В цьому році я брала участь в апробації підручника, підручника з біології для учнів восьмих класів під редакцію Горобця. Цей підручник відповідає модельній навчальній програмі за редакцією Балана. Що хочу сказати про підручник? Значить, структура підручника логічна і логічно завершена. Але виклад матеріалу тут зроблений досить коротко, но причому підручник не сухо викладений, тому що він доповнений великою кількістю малюнків, схем, діаграм, ілюстрацій. Причому ілюстрації підписані і науковість присутня на певному рівні, так що дитині легко буде осягнути матеріал, бо терміни наукові виділені і видно зразу, викладені досить доступно. Ну і е, сам підручник має проблемний виклад, доповнений різноманітними завданнями. Дуже подобаються різноманітні рубрики, наприклад, робота в парі, тут є робота в групі, запам'ятайте, а чи знаєте ви. Є багато проєктів, які можуть виконувати діти. Запропоновано різні проекти до кожної теми. А також, що цікаво, що можна за цим підручником дуже добре здійснювати діяльнісний підхід при викладанні біології. Тому що в кю ар, за ку ар-кодом заховається інструкція для експериментів, для проведення лабораторних робіт. Тому підручник цікавий, доступний, він допомагає формувати компетенції дитини і, відповідно, можу порекомендувати для використання, для вивчення біології у восьмому класі. Дякуємо творчій групі, підредак-, авторському колективу, який працював над цим підручником, Горобцю Леоніду Вікторовичу, Кокар Наталії Василівні, Кравець Івану Володимировичу, Лоїш Галині Павлівні і Глодан Оксані Ярославівні. Дякую.
Я Кавка Надія Несторівна, вчитель біології та хімії Ямницького ліцею Івано-Франківської області. Працюю за навчальним посібником у восьмому класі «Біологія» видавництва «Астон». Він відповідає очікуваним результатам модельної програми. Структура логічна та завершена. Ілюстрації та схеми яскраві та наочні, допомагають краще зрозуміти матеріал. Практичні завдання є досить цікавими та різноманітними, відповідають рівню складності матеріалу. Також наявні покликання на інтернет-ресурси, що сприяє активному навчанню. Посібник є зручним у використанні в освітніх закладах, так і для самостійного вивчення.